Colleagues, friends,
Колеги, друзі,
it's eight months we are now into a war.
вісім місяців ми переживаємо війну.
Vladimir Putin bathed in blood.
Володимир Путін, він, за, він замазаний кров'ю.
Not in eighty years has this continent seen the level of depravity, brutality inflicted upon towns and villages and cities,
Не вісімдесят років цей континент не бачить той рівень брутальності, яка, яку, яку зазнають міста та села, невинні люди, які,
innocent people who are, in the view of the delusional pan-Russian
які бачачи а,
leader in the Kremlin, wants
а, кремлівського лідера, кажуть, вони кажуть йому, що ми хочемо бути вільними людьми.
to be a free
Вони дають йому меседж.
cannot be a sin.
Це не може бути гріхом. Ніде.
Some timid souls would have you believe that yes, the bloodshed, violence is unsavory.
Деякі хочуть, щоб ви повірили, що так, да, кровопролиття і е, те, що відбувається, воно є брутальним.
We're gonna have to come to terms.
Але нам треба якось домовлятися з паном Путіним.
Tell that to the dead in Bucha.
Скаж... Кажуть, але скажіть це мертвим в Бучі, скажіть це
Tell that to the sheltered victims in Mariupol.
жертвам в Маріуполі, скажіть це людям, які втратили життя в Запоріжжі.
Tell that to those who lost their lives in Zaporizhzhia. Every generation is forced to deal with moments of truth.
Кожне покоління змушене мати справу з моментами істини.
Not all generations
Не всі покоління мали успіх в цьому, коли стикалися з цим моментом істини.
moment of truth. We have ample examples here in Europe of those failures.
У нас є приклади в Європі таких, таких невдач в минулому.
This generation cannot fail.
Але це покоління не може зазнати невдачі.
Its moment.
Воно повинно зустріти свій момент в історії.
The stakes are, go, um, are much higher than the geography.
Над, надто високі ставки, чим просто, ніж просто географія якогось місця.
The stakes are truly about the future
А, ставки дійсно високі. На, на, на кону майбутнє демократичних цінностей, спосіб, способу життя, свободи,
of liberal democratic values, ways of life that infuse the spirit with freedom, versus the alternative,
порівняно з іншою альтернативою.
the absolute suppression of those freedoms.
Це означає повне придушення цих свобод.
Way of life do we wish?
І який спосіб життя ми хочемо вибрати для себе?
We must stand with Ukraine,
Ми, ми повинні підтримувати Україну, бути солідарною з нею,
promoting those democratic values and asserting the right to those freedoms in asserting self-determination.
просуваючи ці демократичні цінності і проторуючи шлях до свободи, до самовизначення.
When we all face our grandchildren in the next generation,
Коли, коли ми стикаємось, коли ми будемо говорити з нашими дітьми, з наступним поколінням, і вони нас питань, зададуть нам питання, а де ви були, коли піднімалося питання Криму?
they ask, where were you the issue of Crimea? Where were you when Russia decided on its cataclysmic, reckless, brutal campaign
Де були ви, коли Росія ви, вирішила, вирішила роз, розпочати свою жахливу кампанію по придушенню свободи в Європі
in Europe and indeed around the world?
і по всьому світу?
I'm sure all of us can say,
Я думаю, що ми зможемо сказати нашим внукам: я стояв на стороні України.
I stood Ukraine. Thank you.
Дякую.